Мене звуть Костянтин, е, я менеджер по розвитку бізнесу в компанії «Українські інтелектуальні системи». Е, В цілому компанія е, на ринку України десять років. Ми займаємося в комплексі автоматизацією логістичної м, ланцюжку поставок. Е, Це і е, хардверна частина, тобто це обладнання, і е, софтверна. Ми е, розробляємо е, і е, виготовляємо е, отакі от е, конвейерні лінії. Це, наприклад, Metrix. Це система, яка дозволяє виміряти вагогабаритні характеристики товарів, посилок. Це коробочний формат безпосередньо. Е, Ця лінія може е, в продуктиві працювати десь до восьмисот посилок на годину. Е, Вимірює вагу, довжину, ширину е, і висоту. Е, Формат десь до тридцяти кілограмів. Також є е, така, такий же Metrix, але для негабаритного товару, для товару, який, ну, має неправильну форму, умовно, тобто не коробочний формат. Е, там теж десь до тридцяти кілограмів е, максимальна вага, але може виміряти навіть отаку маленьку там собачку, умовно, якусь дитячу. А в цілому компанія, окрім того, що, ну, як ми бачимо, представили тут е, Metrix, ми виготовляємо конвейерні сортувальні лінії. Е, найбільші наші замовники – це е, Укрпошта, Нова пошта, Міст Експрес. Тобто, ну, в цілому ми досить сильні у автоматизації поштових операторів. Тому що безпосередньо е, нашими всіма лініями користуються, ну, найбільші поштовики в Україні е, і активно також ще в Європу йде. Metrix може використовуватися не тільки в поштових операторах, може використовуватися е, в таких напрямках, е, там, е, e-commerce, дистриб'юція, е, навіть виробництво може використовувати. Е, Єдина тільки вимога, да, це до, ну, безпосередньо ваги, тому що максимальне навантаження тридцять кілограмів. А так, е, технологія універсальна, вона не заточена чисто під якийсь тип бізнесу. Тобто під всю логістику, під будь-який товар. У кого є потреба в тому, щоб е, на прийомі е, товару е, фіксувати вагогабаритні характеристики, то ось оця технологія допоможе в цьому.